Чекає не так, як Ольга.
Е, Мене звати Володимир Боднар, я директор школи українознавства імені Тараса Шевченка при Українському православному соборі в місті Парма, штат Огайо.
І можеш їхати, бо тобі треба. А я тобі зараз задзвоню, якщо ти там в халепі, і ми можемо наздогнати тебе ще, добре? Перекинь мою торбинку і кульок голубий.
Е, Наша школа існує вже понад п'ятдесят років, е, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року.
Добре. А могли б ви мені телефон свій?
Е, Маємо сто вісімдесят п'ять учнів, е, які, е, скажімо,
На, на
Посередині на тому круглому синьому.
діти походять з україномовних родин, батьків, які приїхали сюди е, останні роки, е, пару десятків років, або ж
Дякую велике.
Не знаєш свій мобільний телефон?
навіть є декілька дітей, які е, вже в третьому, четвертому поколінні українці,
А, в мене нема карточки, мені мама лише домашній телефон, домашній,
Ага, а
е, тобто їхні
стаціонарний.
так, так мобільного немає.
е, діди е, емігрували до Сполучених Штатів Америки у минулому.
А, ще не купила карточку, ми тут лише два місяці, ще немає.
А скільки буде?
А, а, взагалі одинадцять місяців програма, але віза в мене на рік.
Е, Школа існує е, за рахунок, власне, е, скажімо, пла- оплати за навчання, які,
То ти рік будеш?
Ну, вже два місяці відбувається.
е, яку здійснюють батьки. Е, Ми формально
Повний рік.
А маєш свій телефон домашній?
є е, залежні від е, собору С- Святого Володимира, при якому ми існуємо, але фінансово ми, е, власне, є
О, зараз у Каті забираю вдома телефон. Да, я не А що це вас?
Що теж студенти?
незалежними.
Да,
Е, Значить,
Школи.
а, я думала, ви мені щось
навчаємось ми е, по суботах тільки з дев'ятої години до першої тридцять.
Ні. Я а я вчитель. Ще хочу в тій школі працювати.
Е, Діти, е, які ходять до нашої школи, є україномовними в основному, м, відповідно з україномовних родин, тому е, навчання все відбувається українською мовою.
Але не той самий телефон. То я так навіть не їздила, бо телефон.
В молодших класах е, це навчання української мови, розмови, е, ро- розвиток е, мовлення.
Ну, я вивчала А де ви закінчили?
А,
Е, Починаючи з середніх класів, ми починаємо вивчати вже е, як предмет історію України,
А давно тут?
А я вісім місяців.
е, вступ до історії України, а е, з сьомого до одинадцятого йде предметне навчання по основних таких предметах, як українська мова, література, історія, географія і культура.
А, у мене тут ага. А ви двадцять один.
Також, е, оскільки ми при соборі Святого Володимира, е, у нас е, з першого по одинадцятий клас е, ми маємо е, один урок е, щосуботи закону Божого, е, на якому викладають е, священики е, на даний момент двох церков.
А, а ви Сергій Подобається?
Це е, Української православної церкви Святого Володимира і греко-католи-, е, і, пробачте, Української православної церкви, але
Тут
Страховку медицину не надо.
Київського патріархату. У нас тут є така трійці, Святої Трійці.
А так вона не, не працює?
Е, власне, е, що сказати про, е, скажімо, с-, ситуацію в Україні, як ми її бачимо.
Ні?
Скажімо, нас, наші батьки, е, дуже, скажімо, співпереживають тому, що відбувається зараз в Україні.
Легально нам візу не, при, не на працю, а на навчання як інтерн. І це якби американська фірма, е, вони приїжджали представники, і вони запрошували сюди.
В Клівленді існує асоціація Майдан, яка активно збирає кошти, е, підтримує, е, бійців, які воюють проти агресора на сході України.
І вони, ну, робили свій предмет, і все там поляків якихось, але через рік вона закінчилася, треба повернутися в Україну.
І, е, навіть, е, нещодавно декілька автомобілів ре-, реанімації було відправлено в Україну.
Тобі подобається?
А тут мені так, мені подобається, ну, я ще не, не дуже так вклалася.
О, і, е, разом з тим у нас є тут дуже багато організацій, е, де, е, скажімо, українці, е, представники нашої громади беруть активну участь.
Завод Піонер – це завод, який виробляє насіння на продаж в генно-модифіковані.
Е, причому, е, активну участь беруть не тільки дорослі, але й діти в різноманітних самодіяльних колективах.
Це і в Україні у нас також завод, але в Україні вони вирощують іншу культуру.
Е, у нас є танцювальний, е, ансамбль «Каштан», є, е, Значить,
Тут вони вирощують
А, сою та пшеницею.
представники чи гуртки бандури, гри на, на, на бандурі як музичному інструменті, також різноманітні заклади,
Ось перероблюють, вони запаковують ну і набираємо заводу. І повернувся в Україну, і щоб вже були спеціалісти з Америки.
скажімо, мистецтва, як малювання чи гончарства. О, ну і, власне, ми маємо дві українські школи, школи українознавства.
Ще чотири хлопці і дівчинка.
Скажімо, ми якраз перебуваємо зараз в одній з таких шкіл.
Ні, ми окремо так.
Шкіл таких подібних в Сполучених Штатах Америки на даний момент десь біля сорока п'яти, це тільки ті, що в системі шкільної ради, до якої ми належимо в Нью-Йорку.
Маємо дві окремі кімнати, кожному свою кімнату. А хлопці також дві кімнати, але вони чотири роки. А, а звичайно, не лише в цьому штаті, а в інших: Айова, Каліфорнія, Небраска, Дакота, там також програми ці, наші українські студенти там навчаються.
Але є також невеликі школи поза межами. Наприклад, у, в Чикаго там біля шести шкіл, з них тільки дві, здається, в системі шкільної ради.
Ні, ми лише домашні
О, ми не є однією з найбільших шкіл, але будемо вважати, що не є однією з найгірших шкіл.
Є в республіки Пенсильванія.
О, тому що найбільша школа за розміром у Філадельфії, там понад триста учнів.
Так, Індіана пізніше. Я тільки зареєструвалася, тому що приїхала в Америку, тут всі на підписані автобуси, висипка хлопців завозять.
У нас зараз сто вісімдесят п'ять. Минулого року, сподіваємося, що цього року буде більше. У нас зараз додаються, власне, маленькі діти з родин, які вже тривалий час мешкають тут.
Ну, мені подобається, що тут всі люди допомагають, завжди дуже хороші.
О, і вони вже народжені тут, але йдуть до української школи, підтримують традиції.
Ну, вона ж, вона ж, так, просто вибирала перед сном і вранці, я знається, вона каже, пиши, переживай за тебе.
Ну, е, я вже казав, що наші батьки і наша громада співпереживає подіям, намагається всіляко допомагати.
Ні, ні, тільки відвідувати її говорити сільські поля, поля, все.
Тут є багато лікарів, особливо, скажімо, з попередніх хвиль міграції, які, скажімо, приймають активну участь у реабілітації воїнів поранених. Тут брали на свій кошт, значить, доглядали, скажімо, і після Майдану людина була з опіками, і з пораненнями. О, і зараз приїздять люди, власне, вже після військових подій на Сході.
Тобто українці з Огайо навмисно їхали на Майдан, чи...
А, ну так, це ж я так підписана.
А в, я думаю, що дехто був з, скажімо, представників на, на Майдані, кому вдалося, тому що, скажімо, тут багато людей працюють, вони не всі їздять просто так. О, але були представники, що їздили, власне, на Майдан, брали участь у подіях.
Так. Оксана А,
Були особи, які звідси їхали, власне, на, на фронт, о, тому що, хоча, скажімо, не були зобов'язані.
Козак Людмилу? Серйозно?
Зараз, наприклад, ви всі, мабуть, знаєте про Пославського, він, правда, не з Огайо, а з штату Нью-Йорк.
Цікаво. Це, це Інна чи ні?
Значить, він загинув в Іловайському котлі.
Ми колись хресна Оксана теж.
Сам він, скажімо, мешканець Америки, мав американське громадянство. З початком незалежності поїхав в Україну і займався бізнесом.
Вона маленька дівчинка, народилася їй там два, два рочки.
І коли почалися військові події, він Будучи майором вже американської армії, скажімо, в резерві, він пішов рядовим у українську армію і загинув під час Крут.
Така хороша дівчинка, коротка, Я дуже сумую за нею. Літом ми гуляли з нею, гралися, вона така умна дівчинка.
Зараз в Києві, власне, ми стежимо за подіями, в Києві його поховали на, і відкрили пам'ятник на Аскольдовій могилі поруч, власне, з героями Крут.
Вже два роки вона вміє рахувати, вона знає англійську, там деякі слова, вона вже все, все розуміє. Дитина чудна.
О, і таких випадків є досить чимало, коли люди звідси їдуть, навіть будучи вже не, скажімо, недавніми емігрантами, людьми, які, скажімо, вже, скажімо, в другому, третьому поколінні мешкають тут в Америці, але, скажімо, їхня душа все рівно з Україною.
Ні, вона вона і приїхала. Багато так, так, так ми приїхали вдвох, вона англійську, мову,
Згадують своє коріння.
Ну, намагаюся допомогти.
ну, вона вже більше до школи.
І зараз багато таких випадків я спостерігаю, скажімо, той самий Терещенко, колишній, скажімо, нащадок родини Терещенків, які багато зробили для Києва і так далі.
А вона вже програму Ні, я мала на увазі, що взагалі університет.
О, він, скажімо, прийняв українське громадянство, щоб допомогти якось.
Що я пройшла так цю практику.
О, хто його знає, як складеться доля тих дітей, які до нас школи,
Бо в університеті ми також зобов'язані проходити практику на підприємстві.
Так.
І якраз після третього курсу, я закінчила третій курс, і після третього курсу обов'язково проходять практику.
ходять до школи. Тому що, власне, після української школи багато з них мають причетність до якихось справ, скажімо, і з українською громадою, і дуже часто потрапляють на дипломатичні місії, оскільки знання е, мови допомагає цьому.
Наші одногрупники там йдуть на різні там харчово, харчов, харчове підприємства. Ось, а в мене така випала можливість, університет запропонував, і я також впевнена англійську.
І тому е, багато наших е, випускників рідної школи, не, не кажу тільки за Клівлендську чи, чи Парми, е, вони є е, причетні до, там, наприклад, роботи в консульствах американських в Україні чи в інших, скажімо, місцях.
Ну, допомогли батьки, родичі.
Навіть якщо їхні батьки не мають ніякого з цим зв'язку.
Ну, я не можу сказати, що багато.
А що ви маєте на увазі?
Основ, основне це літак, він дешево.
З роботи. Е...
Ну і програма коштує, ну,
Ну, в Америці тут батьки зв'язок не відіграє роль.
А, так, так,
Тому,
недорого, тобто
так.
власне, якщо вони знаходять роботу і вона їм подобається,
я відіб'ю ці гроші, нам платять за два дні і
Угу.
скажімо, і в них є кваліфікації для цього, а, власне, українська мова дає додаткові, скажімо, додаткові кваліфікації.
як стипендію. десять баксів на день.
Тому що, наприклад, нещодавно українська мова була проголошена однією з, скажімо, важливих мов, наприклад, американській армії, в зв'язку з подією, можливо, і так
А, а як ви сюди переїхали? Не знаю.
В американській армії.
далі. М?
В американській армії.
Хтось придумав, шукати квартиру.
Так, тому що, власне, в американській армії люди, які володіють іншими мовами, вони досить цінуються. Вони мають додаткові, скажімо, надбавки до зарплати і так далі за, за знання мови і, скажімо, використання.
Потім по батьку ми повернутися, закінчити ще університет, також важче навчання.
О, тому до недавнього часу українська мова так не, скажімо, не, не розглядалася. Але зараз, власне, українська мова є, скажімо, однією з таких престижних мов в американській армії.
Угу. Вже був?
Тобто перекладачі, які володіють мовами, вони цінуються.
А ви закінчили
О, тому, власне, будь-хто з української громади, хто володіє мовами, має можливість прикладати свої знання в різних галузях. Є, наприклад, лікарі, які я, скажімо, коли це вчора буквально здавав кров на аналізи, скажімо, Коли я підійшов до медсестри, вона до мене заговорила українською мовою, тому що це була медсестра з Нового Йорктона. О, так що дуже часто, власне, лікарі можуть спілкуватися з пацієнтами, які, скажімо, розмовляють українською мовою, чи допомагати там в різних судових справах, тому що дуже часто запрошують українців, якщо, наприклад, є якісь там розгляди і потрібні перекладачі української мови.
Я тоді буду рада повернутися в Україну. Ну, якось тут така атмосфера, я тут три дні, і по-моєму познайомилися з, з Москвою.
Мгм.
О, і тому ті, хто знають, скажімо, додаткові мови, вони цінуються в цьому суспільстві.
Дуже добре, він нам розповідав там все пушкінових мови зараз українською.
А за, заходячи наперед, які ваші е, прогнози перспектив розвитку України на, на найближчі роки хоча б?
Дуже-дуже цікаво. Коли я була, я повернутися.
А в Україні є великі перспективи.
А чоловік і
В Україні завжди були великі перспективи, тому що українці досить працьовитий народ, і ми бачимо по тому, як українці, скажімо, влаштовуються в Америці, тут бідних українців практично немає.
О, це я там
О,
Тобто
ще була
проблема...
всі бідні українці залишились в Україні?
Катя, пам'ятаю,
Ні, не в тому. Проблема в тому, що в Україні існує система, яку потрібно зламати. Ця система не дає нормально проявити українцям як працьовитій нації. У нас е, роки радянської влади чи, скажімо, ще за російської викорінювалося дух підприємництва, особливо в радянські часи.
Побувала в Харкові.
О, тому е, люди відвикли, скажімо, проявляти якусь ініціативу.
Таке немає міста, лише перша столиця і Київ, столиця.
Вони звикли, особливо на Сході, е, вони звикли до того, що держава повинна про них про все подбати.
Ну так.
І коли це руйнується, це для них величезна трагедія.
Бабуся, бабуся це вона дуже вона родичі українську українську
Коли ж, скажімо, на Заході українці, потрапляючи сюди, вони знають, що у них тут є велика маса можливостей.
але вона досі жила в Харкові, ну, тому вона якось українську мову.
Ніхто за них не буде дбати, якщо вони за себе не подбають. Але при цьому їм не заважають це робити. Хочете бізнес відкрити, ви відкриваєте бізнес.
Ну, а я вже якось більше
У вас є ініціатива, ви можете її проявити.
Харкові.
Ніхто вас не схопить за руку і скаже, а ти повинен заплатити, бо ти щось там хочеш зробити і так далі.
Та російською. І я також зараз якось більше російську мову, але деякі люди,
А інша справа, як зламати цю систему, ну яким шляхом, тому що декілька майданів вже було, чи це вірний шлях?
наприклад, Катя, вона українську мову вона мені так все дуже подобається.
А, ну, власне, я думаю, що Майдани це як прояв, скажімо, почуттів народу повинен бути.
Українська мова, вона більш така, я не розуміла. Коли я розмовляю на російській, з російськомовним, то мені якось комфортно.
Люди повинні показати, що вони думають. Проблема, мабуть, першого Майдану, що люди ще не були готові брати ініціативу в свої руки.
Але коли зі мною говорить українською, мені якось навіть соромно і незручно.
Тому навіть той лозунг, що всі голосували за Ющенка, Ющенко, Ющенко, до певної міри привів до певного розчарування.
Мову школу, українську мову, українську мову викладала в інституті навчальності українська мова.
Чому? Тому що Ющенко не зробив того, що вони очікували. Очікувань було багато. Всі знали, що треба робити приблизно, але думали, що Ющенко прийде і все зробить.
Тому я приїхала, і я дуже люблю коли ви нам прийдете, то в школі була якась українська мова.
Зараз ситуація змінилася, тому що ми бачимо, що люди більше вже почали брати ініціативу в свої руки.
Вчителька дуже хороша була.
Вони не чекають, що Порошенко зробить чи що.
О, бабусі.
Ми, ми, ми бачимо по тій самій ситуації, скажімо, підтримки армії.
Бо там скільки у вас восьма рочка і Один.
Волонтери здійснюють величезну роботу, о, не чекаючи, поки держава, держава забезпечить їх всім необхідним, бо вони розуміють свою відповідальність. Коли таких людей стане більше, вони переламають ситуацію досить швидко. Тому що, скажімо, в українській традиції е, Ініціатива людей, вона, скажімо, є природньою.
Як журналіст. О, я також в Києві університеті.
Скажімо, селянин ніколи не, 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 скажімо, по своїй природі він е, був налаштований на тривалу важку працю.
Це ж треба знімати.
Але при цьому, щоб йому ніхто не заважав.
А як ви церкву познайомилися?
О, тому що коли починають всякі фіскальні там придушувати ініціативу, чи відбирати землю, чи грабувати, то, звичайно, це відбувалося.
А, ну як, ми ж були на появі спочатку два рази я була страшенно велика, я всі проходила лекції, вона читала лекції, і нас відбирали, тобто
І, скажімо, за роки радянської влади просто людей відбили охоту до будь-якої праці.
Добре, і на, наостанок скажіть, будь ласка, декілька слів побажання українцям.
я не знаю які критерії тоді, можливо, як ми сприймали ситуацію, можливо, як, як якісь риси е, характеру я не, не розумію, але ми пройшло і відібрали певну кількість, ми два рази були є в Україні, там з американцями, з українськими, з українськими спілкувалися, потім там було назначено посольство, ми отримали візу, і вже з Харкова я познайомилася в Києві в аеропорту.
Ну, е, я хочу побажати, щоб, е, скажімо, війна е, завершилася. Я думаю, що вона, на жаль, ще не починалася серйозно. Скажімо, ті військові дії, які відбуваються зараз, це тільки прелюдія. Е, допоки Росія існує як імперська держава по сусідству, Україна буде мати великі проблеми. О, але все йдеться до того, що Російської імперії е, залишилося небагато.
Але до цього вона там знайшла мій номер, ми з нею переписувалися.
Скажімо, тому в Україні є великі перспективи стати великою, сильною європейською державою.
Потім через там є чоловік, який нас віддавав також в Україні в університеті, і він вже має наші контакти і дав нам
Не в тому смислі, що частиною Європи, а в тому, що Україна може задавати тон в своїх діях. У нас є для цього великий потенціал. Друга проблема: українцям необхідно зберегти свою ідентичність як українців, не просто як,
А ну, ви вихідні що робите?
А, ну, ми намагаємось кудись
як якісь там
Церква?
поїхати.
середні європейці і так далі.
От я хочу, мені мама каже, йди подивися, які там церкви є, але православна, я думаю, що в нас не буде.
Тому що в світі цінується, власне, скажімо, якісь особливості, корисні особливості. Тому українці їх багато.
Є недалеко церква, я перший раз чую цибулька таку, але я ніяк не
Якщо українці залишатимуться своєю мовою, своєю культурою і так далі, вони дійсно стануть центром притягання, центром,
Ні, а от оця церква є православна.
Так, я розумію, але нам їхати сюди дві години, далеко, не наближено штат.
можливо, скажімо, навіть, як сказати, люди будуть дивитися на них як на зразок поведінки.
А де ви?
В Україні.
Але разом з тим, я боюсь, що Україну
А, молодець. І
Я і американцям порозказала.
зараз чекають величезні випробування.
а, дуже молодець, молодці.
Тому що з тим, що Російська імперія йде до розпаду, як завжди, уламки летять у всі боки.
Угу. Дуже гарно. Молодець.
Тому, власне,
Ви зараз поїдете, так?
Особливо в нас.
Україна повинна бути готова мати справу за цими уламками Російської імперії.
Ми ввечері, ми зараз хочемо погуляти. З дівчиною познайомилися, вона в видавництві працює, вона тут три роки, навчається, живе, і вона
Тому що це і щоб зберегти мову, тому що і зараз вже намагаються
Як звати?
хоче зараз Іра.
спроби поширити мову російську, незважаючи на те, що, скажімо, йде
Угу. Висока.
А, ні, не висока, вона працює економістом International
війна, війна проти Росії, російська мова чомусь починається підноситись знову як необхідне
А, інтернешнл.
Yes, так.
зло.
Угу.
Так.
О, але е, ситуація ще погіршиться, коли з
Ось. І вона каже, що може на озеро поїдемо, її гарно
Церква
Росії
церкву.
є.
побіжать е, та інтелігенція, яка
Є, файна та є. Ну, тут мало.
Але якісь фестивалі ще сьогодні, так?
задумає будувати нову Русь, е, чи Вторую Русь в Україні, чи, чи колишні е, наші співвітчизники, які вже зрусифіковані, яким треба трошки допомогти, щоб вони
Так. Скажуть, вона буде тільки зараз їх запати церква, а сюди постать буде три.
Святої Трійці?
не замість того, щоб не влитися назад в суспільство, вони почнуть відтворювати Росію вже в Україні.
Так. То може ви піджарте вас там і тоді будете сіли і
А ми на машині
О, тому Україні я побажаю справитися з
ви на машині? А машину де ви взяли?
Так вона, у нас є своя машина, своє наші
всіма цими перешкодами і дійсно стати великою державою
І водій свій,
апартаменти.
з великим народом, у якого велике
так?
Водій ні, ми самі возимо.
майбутнє.
Дякую вам велике.
Серйозно.
Ми ж три ну,
Прошу.